Гібрид соняшника Сувора, технологія HTS, виробник компанія Сінгента. Стабільний врожайний, який вразить. Дивіться, по технології Сумо ми вже бачили багато гібридів від компанії Сінгента, тому, будь ласка, рекомендую підписатися та чекати збирання. Все офіційне буде в нас на нашому YouTube каналі АВС Стандарт. А на зараз Сувора. Поїхали. Класний виробник, класна лінійка. І 21 вересня покажемо, як виглядає гібрид Сувора. Дніпропетровська область, Синельниківський район, місто Синельникова. Зріст по соняшнику трошки більше, ніж попередні. І це буде десь до метр 70, а в цілому десь метр 60, метр 70. Поїхали. Висівали 52 тисячі насінин на 1 гектар. Був попередник, звісно, зернові. В цілому ви все побачите, все здійсните в нас на нашому каналі YouTube і на соцмережах TikTok, Instagram та Facebook. А ми зараз вам покажемо, як він виглядає, що він робить і що Сувора дає, звісно, такі, знаєте, показники вдалості, врожайності. А по натурі, по олійності, по всьому зробимо вже збирання і покажемо вам, як воно є. Тобто будуть у нас багато представників, тобто у нас 11 компаній, тому 58 гібридів, я думаю, всім цікаво, 18 з них компанія Сінгента. Так в рядку виглядає наша Сувора. Чисті рядки. Пече, чекає збирання. Просить зібрати, сказати, як воно є. Ну і, будь ласка, коментуємось, підписуємось, замовляємо, робимо висновки. Практично разом з компанією АВС Стандарт. До зустрічі!